Вітаю, друзі! Ми продовжуємо тему «Таємниця безсмертя». Попередньо ми говорили про те, що вчення про вічні муки, воно не являється біблійним і виставляє Бога жорстоким, немилосердним та мстивим. Сьогодні ми продовжуємо цю тему, висвітлюючи інші сторони цього питання. Отже, чимало людей, обдурених вченням про вічні муки, вдаються до іншої крайності. Вони бачать, що Писання відкриває Бога, сповненого любові та милосердя, і тому не можуть повірити, що Він віддасть своє творіння у вічний пекельний вогонь. Але, дотримуючись тієї точки зору, що душа безсмертна, вони доходять висновку, що врешті-решт людство спасеться. Іншого, іншого виходу вони не бачать. Багато хто дивиться на застереження, які знаходяться в Біблії, як на засіб залякування людей, щоб утримувати їх у послусі, але не вірить у їх буквальне здійснення. Отже, виходить, що грішник може жити в гріховних задоволеннях, нехтуючи вимогами Божими, і все ж сподіватися, що буде милостиво, при, милостиво прийнятий Богом. Таке вчення, яке надто покладається на милість Божу, але нехтує його справедливістю, до вподоби невідродженому серцю, заохочує грішників до беззаконня. Виходячи з цього вчення, небесне спасіння не залежить від того, що ми робимо в цьому житті. Воно не залежить ані від теперішньої переміни серця, ані від теперішньої віри або віровизнання. Ось як так званий служитель Христа повторює висловлену колись змієм в Едемі брехню. Ні, напевне, не вмрете. Того дня, коли скуштуєте його, ваші очі розкриються і ви станете як боги. Він заявляє, що найбільші грішники, вбивці, злодії, розпусники після смерті будуть приготовлені, щоб увійти у вічне блаженство. О, так, звичайно, це дуже приємна вигадка, потіха для невідродженого серця. Це вчення самого сатани, і воно приносить свої плоди. То чи можна дивуватися тому, що при наявності такого вчення зростають гріх і нечестя? Поведінка вище згаданого лжевчителя ілюструє спосіб дій багатьох інших, подібних до нього. З контексту Святого Письма виривають кілька слів, тоді як загальний зміст у багатьох випадках якраз протирічить тлумаченню, яке йому приписується. Нічим не пов'язані тексти перекручуються і використовуються на доказ вчення, котре не має жодного підтвердження в Слові Божому. Таким чином, невіруючі і ті, що сумніваються, обертають істину в брехню. Дуже багато людей обмануті їхніми вигадками і заколисані теорією про мир і безпеку.
Якби душі всіх людей зразу після їхньої смерті переходили на небо, тоді ми більше б прагнули смерті, ніж життя. Чимало людей покінчили б життя самогубством, керуючись такими міркуваннями. Коли люди, люди пригнічені горем, клопотами і розчаруваннями, їм не, не завдасть великих труднощів розірвати тонку нитку життя і опинитися в оселях вічного блаженства. Бог у своєму слові дав переконливий доказ того, що Він покарає порушників його закону. Люди, які тішать себе думкою, що Бог надто милосердний, аби покарати грішника, нехай поглянуть на Голгофський хрест. Смерть безвинного Сина Божого свідчить про те, що плата за гріх – смерть, що всяке порушення закону Божого повинно мати справедливе покарання. Безгрішний Христос став гріхом за нас. Він поніс на собі вину за беззаконня, і його Отець підвернув своє, відвернув своє обличчя від нього, це розбило його серце, і він помер. Велика жертва була принесена заради того, щоб викупити грішника. Ніяким іншим шляхом людина не могла звільнитися від покарання за гріх. І всяка душа, яка відмовляється прийняти викуплення, здобуте такою дорогою ціною, повинна буде особисто нести на собі вину і покарання за переступи. В Біблії записано: «Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води». Ця обітниця дана тільки тим, хто прагне, тільки ті, хто має потребу у воді життя і шукає її ціною всього іншого, отримують її. Переможець наслідує все, і я буду Богом для нього, а він мені за сина. Тут також висуваються умови. Щоб успадкувати все, ми повинні протистояти гріху і перемогти його. Господь говорить через пророка Ісаю, скажете: «Щасливий праведник, бо він споживатиме плоди своїх учинків. Та горе беззаконникові, лихо на нього, бо за діла рук його буде йому й відплата». Хоча б сто разів чинив грішник лихе, говорить премудрий Соломон, а Бог суд відкладає йому. Однак я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям його має страх, а безбожному, а безбожному добра не буде. Апостол Павло свідчить, що грішник сам збирає собі гнів на день гніву і явлення праведного суду від Бога, що віддасть кожному за його вчинками. Скорбота та страждання всякій людині, яка чинить зле.
В Єфесянах записано: жоден розпутник чи нечестивий або зажерливий, який є ідолослужителем, не має спадщини в Христовому і Божому царстві. В посланні до євреїв записано: пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Бога. В об'явленні записано: блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і війти в місто воротами. А зовні пси, і чародії, і розпусники, і вбивці, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і чинить неправду. Бог відкрив людям свій характер, а також своє ставлення до гріха. Записано так: Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, але не вважає чистим винуватого. Нечестивих усіх він понищить, записано в Псалмі сто сорок п'ятому. В Псалмі тридцять сьомий вірш записано: а грішники всі разом знищені будуть, нема майбутнього для злих людей. Бог застосує владу й авторитет, щоб покласти край повстанню. Однак справедливе покарання цілком відповідатиме милосердному, довготерпеливому і співчутливому характеру Бога. Бог не пригнічує нічиєї волі чи свідомості, йому не ви... йому неприємна рабська покора. Він бажає, щоб творіння його рук любило його, бо він гідний любові. Він хоче, щоб люди корилися йому, віддаючи належну шану його мудрості, справедливості та милосердю. І кожен, хто має правильну уяву про всі ці якості, любитиме його. Привабливість Божого характеру притягатиме до Бога. Принципи доброти, милосердя і любові, яких навчав Спаситель і які знайшли свій вияв у його житті, є відображенням волі та характеру Бога. Христос сказав, що Він нічого іншого не навчає, як тільки того, що прийняв від Отця. Принципи божественного правління відповідають заповіді Спасителя. Любіть ворогів ваших. Бог виконає присуд справедливості над беззаконними для блага Всесвіту і навіть для добра тих, проти кого його суди спрямовані.
Він, він бажав зробити їх щасливими згідно з законами свого правління і справедливістю свого характеру. Він оточує їх доказами своєї любові, дає їм пізнання свого закону і пропонує свою милість, але вони зневажають його любов, знецінюють закон і відкидають його милість. Хоч вони постійно приймають його дари, але ганьблять їх подателя. Вони ненавидять Бога тому, що Він ненавидить гріх. Господь довго терпить їхню впертість, але врешті-решт надійде той час, коли їхня доля буде вирішена. Чи він буде силою перетягувати цих бунтівників до себе, чи змушить, чи змушувати він їх виконувати свою волю? Ті, хто обрав своїм вождем сатану і перебуває під його владою, не готові до того, щоб стати перед Богом. У їхніх характерах вкорінилася пиха, обман, розпуста і жорстокість. Чи зможуть вони війти на небеса і жити там вічно з тими, кого ненавиділи і зневажали тут на землі? Істина ніколи не погодиться з неправдою. Смирення із самовпевненістю і пихою, чистота з розпустою, а безкорислива любов з егоїзмом. Яку радість небо може запропонувати тим, хто цілком поглинутий своїми земними егоїстичними інтересами? Чи можуть ті, хто все життя провів у боротьбі проти Бога, раптом перенестися на небо і стати свідком тієї високої святої досконалості, яка панує там, де кожна душа сповнена любові, де кожне обличчя світиться радістю, де на славу Бога і Агнця лунає чарівна мелодійна музика, де від лиця того, хто сидить на престолі, виходять нескінченні промені світла, що осявають викуплених? Хіба можуть ті, чиї серця переповнені ненавистю до Бога, до істини і святості, перебувати у спілкуванні з небесними істотами і об'єднуватись з ними в їхніх похвальних піснях? Чи могли б вони витримати славу Божу і Агнця? Ні. І ще раз ні. Їм був, їм був даний час випробування, щоб вони могли змогу сформувати свій характер для небес. Але вони не привчили свій розум любити чистоту, не опанували небесну мову. А тепер уже занадто пізно.
Життя, проведене в боротьбі проти Бога, зробили їх непридатними для небес. Чистота, святість і мир стали б мукою для них, а слава Божа – палаючим вогнем. Вони не витримали б цього всього на небі, і в них виникло б тільки одне бажання – втекти з цього святого місця. Вони радше обрали би б смерть, щоб тільки сховатися від лиця того, хто помер задля їхнього спасіння. Доля беззаконних буде вирішена їхнім власним вибором. Бог буде справедливим і милосердним, якщо вони не потраплять на небо, бо вони самі відкинули його. Подібно до вод потопу, вогонь Великого дня проголосить Божий вирок про те, що нечестиві є, нечестиві є невиправними. Вони не бажають підкоритися божественному авторитету. Вони обрали шлях повстання, а коли їхнє життя закінчиться, то буде надто пізно змінити напрям думок на протилежний, беззаконня повернути до послуху, а ненависть до любові. Зберігши життя Каїна вбивці, Бог показав світові, якими були б наслідки, якщо грішникові було дозволено жити, щоб продовжувати шлях невгамовного беззаконня. Через вплив і приклад Каїна багато його нащадків були введені в гріх, і сталося велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І зіпсувалася земля перед Божим лицем, і наповнила земля насильством. Зі співчуття до світу Бог знищив нечестивих мешканців землі за днів Ноя. Із милосердя він знищив розпусних мешканців Содома. Під впливом облудної сили сатани беззаконники користуються співчуттям і любов'ю у народі і постійно схиляють інших на свій бік. Так було за днів Каїна і Ноя, Авраама і Лота. Так само є і в наші дні. З милосердя до Всесвіту Бог врешті-решт знищить тих, хто відкидає Його благодать. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Якщо життя – це спадщина праведних, то смерті доля беззаконних. Мойсей сказав Ізраїлеві: «Я сьогодні відкрив перед тобою життя та добро, і смерть та зло». Смерть, про яку тут йдеться, не є тією смертю, яка спіткала Адама, бо все людство несе покарання за його беззаконня. Це друга смерть, яка протиставляється тут вічному життю. Дякую, друзі, за увагу. Продовження цієї теми в наступному випуску.